Привіт усім на каналі Шопінг з Ніколь. Ну що, щотижнева акція 7 днів у АТБ розпочалась. Зараз подивимось, які непродовольчі товари АТБ пропонує нам зі знижкою. Набір тримачів самоклеючих 7 штук за 29,90. Тримач для смартфона гнучкий на шию 119 гривень. Набір стікерів для нігтів 10,90. Форма для випікання силіконова в асортименті 24,90. Набір косметичних спонжів 5 штук за 12,90. Рюкзак 259 гривень. Резинка для волосся 9,90. Ремінь чоловічий 119 гривень. Іграшка дитяча морські створіння 11,90. Набір з алмазною мозаїкою 199 гривень. Дитяча іграшка комаха 29,90. Викрутка Т-образна з набором біт та головок 15 в одному 39,90. Декоративна ключниця з гачками 149 гривень. Підставка вентилятор під ноутбук 249 гривень. Пряжа 100% акрил 59,90. Крем сила лошаді 55,90. Настільна гра Fisher Price 199 гривень. Набір скляних салатників 5 штук 179. Набір іграшок для тварин 2 штуки 26,90. Набір пилок для манікюру 3 штуки 21,90. Сумка клатч 219 гривень. Кросівки жіночі 549 гривень. Крісло автоспорт 2499. Полиця для взуття трьохрівнева 169. Лопатка роздмухувач для вугілля пластикова 19,90. Чайник з жароміцного скла з заварником 249 гривень. Жіноча сумка 299. Прожектор світлодіодний з датчиком руху та освітлення 10 Вт 299. Каструля із нержавіючої сталі зі скляною кришкою 4,65 літра 449. Тримач для смартфона автомобільний 59,90. Килимок придверний 40 на 60 см 59,90. Пряжа. Склад 97% акрил, 3% поліестру, 100 грамів 74,90. Ігровий набір в асортименті для віку 3+ за 259 гривень.
Колонка бездротова з функцією радіо і ліхтариком 399. Жіноча туніка 100% бавовна 219. Набір серветок з мікрофібри 3 штуки 34,90. Килимок домашній 129. Мультипекар електричний 3 в 1 849. Сумка портмоне через плече 99,90. Hot Wheels подарунковий набір автомобілей 249. Екосумка для господарчих потреб 179. Труси жіночі, сліпи, бавовна 35,90. Пластиковий органайзер для дрібних предметів 54,90. Блендер для приготування коктейлів 499. Бамбукові шпажки 100 штук 19,90. Маска тканинна для рук і нігтів 23,90. Органайзер косметичний 39,90. Набір наліпок інтер'єрних 59,90. Шуруповерт акумуляторний 759. Колекційна фігурка сюрприз, мій улюбленець 79,90. Підсвічник ліхтар металевий з LED свічкою 79,90. Рюкзак міський з USB-портом 289 гривень. Товар закінчується. Рюкзак в асортименті 209 гривень. Ось такий чорний рюкзак також в асортименті закінчується, написано 379 гривень. Ось такі знижки пропонує нам АТБ на тиждень. Будуть ще відео з новими знижками. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Всім гарних покупок і максимальних знижок.